Усім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі, вітаю в новому відео. Хто зі мною вперше або не так давно, то хочу представитись. Мене звати Тетяна, я мама трьох синів, ми з чоловіком і з дітками зараз проживаємо в Німеччині вже майже рік. Півроку тому я створила свій канал, на якому показую якісь частинки нашого життя. На моєму каналі ви отримаєте багато мотивації на прибирання, на приготування їжі, на створення затишку. Тому, якщо вам цікава така тема, то, звичайно, залишайтесь зі мною, якщо вже підписані, ну а якщо не підписані, то підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно і потрібно взагалі для того, аби розвивати наш україномовний YouTube, україномовний контент і, знаєте, щоб україномовних блогерів ставало все більше і більше. Коли заходиш на простори Ютубу і бачиш, як тобі в рекомендаціях весь час попадаються україномовні блогери, то це просто неймовірно тішить. Тому підтримуйте підпискою, вподобайкою і, звичайно, залишайте коментарі. Розпочала своє відео з приготування оладків, таких сирних оладків. У мене був сир пастоподібний, і от я з нього вирішила приготувати. Можна, звичайно, з зернистого, але перебити потрібно тоді все це в блендері. Я рецепт залишу в описі, і кому цікаво, ви спробуйте. Це, правда, смачні оладки. Я ще додала банан, хоча по рецепту його не було, але я, так як я цукру кладу трошки, бо в нас їсть дитина мала, це, тому банан додає, додає смаку. От. Загалом сьогоднішнє відео, воно вийшло в мене за тиждень, тому що я цілий тиждень шматочками знімала і от вирішила все змонтувати в одне відео і, власне, показати вам. Тому бажаю приємного перегляду.
Купила собі три таких, значить, тут по шість штук, якби шість маленьких таких горщиків і таких три штуки купила. Це в нас пеларгонія, вже вони в мене, мабуть, тиждень десь стоять. Я їх заношу то в хату, на вулицю і отак на балкон. І так з ними граюсь. Зараз вирішила їх пересадити. Купила отакі горщики підвісні, будуть вони в нас висіти. От, отут. От. І тому треба їх пересадити. Ці, мабуть, пізніше. Не придумала ще, куди тим'ян. Він вже так виріс, так вже добряче, я його ще підстрижу і також він буде таким кущиком більшим. Ця от якась штучка, вона ніби пропала, така травичка, а, але пускає от такі свіженькі листочки, тому я її все одно поливаю і сподіваюся, що вона ще оживе. І ще така в мене ця квітка також, вже я її закалила, вже вона ночує в мене на вулиці, на балконі, вже я її навіть не заношу. Обламую регулярно їй квіточки, і вона так набиває добре вже собі, нарощує собі масу. З пеларгоніями так само буду робити. Зараз я їх пересаджу, обріжу. Можливо, один день їм дам, нехай вони, звичайно, мені поквітнуть. А взагалі е, зрізаю квіточки, і вони тоді будуть набирати масу і рости в кущ. От. Так що такі, знаєте, садові роботи на балконі, я це називаю.
На дно в горщики я поклала дренаж, це керамзит. <clears throat> Добре, так, таким шаром, мабуть, два-три сантиметри. От, а для посадки використовую саме звичайний ґрунт для квітучих рослин. Коли зайшла в супермаркет і побачила, що вже продають пеларгонію, це вже було тиждень тому, навіть більше, то, звичайно, придбала не роздумуючи, тому що вже мала з ними справу і знаю, як це класно, які це класні квіти. Вони потребують мінімум витраченого часу на них, на догляд, але віддають просто максимум, квітнуть безперервно от з березня і по самі, поки не настануть морози, я маю на увазі на вулиці, якщо, а якщо правильно, звичайно, їх зберігати, то на наступний рік так само вони ще будуть радувати вас. От, через те я дуже полюбила пеларгонію, хоча раніше, я пам'ятаю, ця квітка ще за часів мого дитинства у бабусі вона були, вони були ці квіти, і мені вони не подобались. Не аромат їхній, не те, як вони виглядають, а от зараз це просто якась казкова квітка, і дуже я її полюбила. Робота з землею, на землі, з рослинками є досить важливим, важливою такою частиною для мене, і мені постійно хочеться, щоб така змога працювати з землею <laughs> в землі в мене була, тому що якщо цього немає, почуваю я себе досить погано, а так я отримую дуже багато позитивної енергії і, звичайно, потім я випромінюю все це на свою сім'ю.
Я вже не один раз говорила про те, що ми раніше в Україні жили в будинку, в нас було дуже багато землі, сад, город, двір, і було де працювати. І, звичайно, коли сезон, ти заходиш в хату, вже весь такий змучений, і тобі наче нічого не хочеться, але все одно така робота, вона приносить те задоволення і дарує ту енергію, яка потрібна людині. І хоч зараз немає такої змоги в нас жити в будинку і мати шматок якийсь землі, я от задовольняю свої потреби, свої бажання так, хоча б квіти на балконі в горщиках, це вже для мене є добре, і потрібно буде за ними доглядати, поливати, обрізати, вносити добрива. Тому від цього я, можна сказати, я тут теж релаксую і якусь краплинку, частинку того щастя від роботи з землею я все ж таки отримую.
Так, все, я їх посадила, навіть сонце ще не сіло, а я вже впоралась. <laughs> Ще навіть Давіда з вулиці не принесли, не привели, а я вже впоралась. Я зараз хочу залишити, е, ну, це от зараз відріжу. А ті, які ще квітнуть, я залишу, ну, буквально на пару днів і потім зрізаю. Просто, звичайно, зараз хочеться, аби воно мене порадувало, а потім я все це зрізаю і вони будуть рости у кущик, набирати <laughs> зелену цю масу і вже потім давати квіточки. От, зараз ще пролью таким розчином купила, саме якийсь звичайний. В принципі, пеларгонія, вони не такі непривередливі квітки, то я думаю, для них це буде нормально. Купила в Едики і зараз розведу в бутилки прямо і попідливаю. Це потрібно робити раз на тиждень. От, і приступаю до прибирання, бо я тут прямо як в справжньому саду.
Проливаю розчином, це для того, аби було безперервне цвітіння і для того, ну, поживні речовини отримувала рослинка, і раз в тиждень це потрібно буде робити, тому я цим, власне, і займаюсь. Коли в мене вже раніше були пеларгонії, то іще десь раз на місяць, мабуть, я вносила таке гранулки добриво, це було в Україні, але тут поки що я не знаю, що це має бути, буду щось дивитись, щось шукати і все. В принципі, от раз на тиждень проливаю таким розчином і потім, можливо, раз в місяць вносити якісь іще в якесь добриво і все.
Тому це насправді класний такий варіант. Я вважаю, що це малодоглядові квіти, але повторюю, що приносять вони дуже багато тієї краси. Я навіть коли вперше придбала собі пеларгонію, я не очікувала, що вона буде так довго квітнути. Я звикла, що раніше були в мене це петунії, із якими постійний потрібен догляд, і тільки тоді вона буде давати класне таке цвітіння і класний результат. А от пеларгонія для мене, насправді, я її відкрила для себе по-новому, чому дуже тішусь. Ну, а в мене вже новий день, так як я і на початку відео сказала, що тут такі шматочки, збірна солянка, тому що знімала якісь дії свої, от те, що я роблю, і я так, можливо, навіть не кожен день, а просто іноді знімала і вже змонтувала це в одне відео. Приступила до, вирішила помити, точніше, кавомашину, тому що вже колись говорила про те, що аби насолоджуватись смачною кавою вдома, потрібен, звичайно, догляд <laughs> за тим апаратом, який саме дає цю смачну каву. Робота ця не є досить такою довгою, не так багато часу вона потребує для того, аби її вичистити. Таку чистку конкретно <laughs> ми робимо, можливо, раз на місяць, можливо, потрібно і частіше робити, але от в нас виходить так, в мене десь раз на місяць я мию, вичищаю там все всередині, але це також не, небагато, півгодинки і все, і вже знову можна насолоджуватись смачною кавою. Замінила також фільтр і помила, прочистила від всіх цих кофейних кавових масел таблетками, колись замовляла на Тему. І от за допомогою таблеток це зробила, але можу сказати, що не дуже мені сподобались ці таблетки. Хочу все ж таки спробувати я щось інше. Вони не до кінця впорались зі своєю задачею.
Друзі, якщо вам потрібна хороша мотивація на те, аби приготувати напівфабрикати в морозилку, то, будь ласка, дивіться далі моє відео. В нас приїхала мама, і ми вирішили великою такою компанією наліпити пельмені і вареники. Це було насправді дуже гарним, гарною такою ідеєю. Наліпили добряче на, мабуть, на чотири рази. Зараз вже, звичайно, коли я озвучую це відео, в нас вже там залишилось на один раз чи на півтора десь так. І ми вирішили, все-таки хочемо іще зробити такі напівфабрикати, тому що коли я сама, чоловік зайнятий, діти зайняті, мені самій вистачає сил тільки на те, аби от наліпити щось і на раз зробити, з'їсти і все. А вже коли є мама і чоловік, ввечері ми всі це, і діти допомагали, і ввечері всі це, всі разом стали і зробили за дві години просто, я не знаю, там дуже багато, до півтисячі, мабуть, <laughs> вареників і пельменів. Я використовую, готую з тіста з заварного, я вже не так давно ділилась рецептом і залишу зараз також в описі. Дуже просто з ним працювати. Просто що в мене тут на цілий літр я спочатку замісила, потім ще на сімсот п'ятдесят мілілітрів. Тому трошки важко з ним було впоратись спочатку, поки ти його розмісиш, так, але потім нормально вже і не липне ні до столу, ні до рук, тобто просто класно. Я для себе відкрила це тісто заварне і тепер готую і пельмені, і вареники, і навіть робила на днях чебуреки з заварного тіста, і тоненькі млинці також на заварному тісті, тому це мені такий варіант подобається. Легко, просто швидко. От тут наша дружна компанія, як ви бачите. Ну а в кінці, звичайно, вже, як завжди, залишаються <laughs> самі сильні. Ми вже залишились з мамою самі. Проте Було весело, і це також якась така навіть ностальгія за дитинством, коли раніше так от саме і ліпили. Це той результат, який в нас вийшов. Ще було три дощечки в морозилці, я вже не схотіла діставати, але видно, що і так багато. Це вже, тут я вже розфасовую залишки, бо, звичайно, що в той вечір, коли це ми ліпили, то, звичайно, ми добряче так і наварили, і наїлись. І ще одна така моя дія є, я вважаю, мотивацією, тому що миття мікрохвильовки, якщо це, знаєте, таке глобальне миття, от, то не дуже така, ну, як для мене, то я не люблю цього робити. Просто протирати, то, звичайно, так. Але от коли в мене там якась станеться халепа, цього разу це я поставила вершкове масло і пішла, і воно, звичайно, все просто виляпало мені на, на всю мікрохвильовку, і довелось це відразу я не вимила, і довелось це потім прикладати до цього багато зусиль. Тому і вам, власне, показую, і, можливо, вам також потрібна мотивація на те, аби зробити якусь таку справу, щось помити, щось відтерти. Я її прямо зняла з холодильника, тому що на холодильнику мені високо, нічого не видно, тому я її зняла і мию.
Ну і на завершення вже покажу вам трошки такої краси. Я сама отримую естетичне задоволення від того, коли ходжу по магазинам, коли дивлюсь те, що мені подобається. Це був Юск, і я нічого навіть не планувала купувати, але зайшла, аби познімати. Я насправді хотіла прямо зробити такий <laughs> величезний огляд посуду, але, як виявилось, його там дуже мало в цьому юску, тому, так знаєте, швидко почала і вже швидко і закінчила. Все ж таки вирішила вставити ці кадри, вони такі ніби розслабляючі, класні, отримуєш задоволення від такої краси. Ціни, звичайно, не низькі в юску, але на вигляд все це дуже гарно.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Mm. Too scared now, thinking I should call up, I'm not. I think it's odd how we always wait another day. How we watch things that kiss walk away. Mm-mm, mm-mm. Let's live down by the water, watch it come and go. I wish we were bold to like sail.
На таких гарних кадрах я буду з вами прощатись, але ненадовго, скоро вже буде нове відео. Дякую, що ви були зі мною. Дякую вам за ваші підписки, за ваші перегляди, за коментарі, за вподобайки. Якщо цікавий мій контент, мій такий контент і мій канал, і ви дивитесь мене без підписки, то, звичайно, зробіть це. Я буду вам дуже за це вдячна. От, всім бажаю всього якомога найкращого, звичайно, міцного здоров'я, всіх вам благ, всього того, чого ви собі бажаєте. До зустрічі, бувайте!